Я Романюк Марія Любомирівна, учениця восьмого класу. Сьогодні я пробігла три кілометри. А скільки пробігли ви? Я досліджувала вплив гіподинамії на здоров'я дітей.
Дослідження впливу гіподинамії на здоров'я дітей. Актуальність дослідження. Гіподинамія – поширена проблема сучасності, коли діти мало рухаються, багато часу проводять в положенні сидячи чи лежачи, страждають від ожиріння. Це не хвороба, але вкрай небезпечний стан, який може спровокувати ряд важких захворювань через порушення функцій органів та систем. Об'єктом дослідження стали учні п'ятих-одинадцятих класів із шести закладів освіти Верхнянської сільської ради. Метою роботи було дослідження негативного впливу малорухомого способу життя на здоров'я. Методи дослідження – теоретичні, аналіз наукової літератури, систематизація отриманих даних, узагальнення інформації, оформлення, емпіричні, спостереження, анкетування. Практичне значення роботи полягає у тому, що її висновки та рекомендації можуть бути використані учнями для самоаналізу власного способу життя. У дослідженні прийняли участь понад триста респондентів віком десяти-сімнадцяти років, учнів із шести закладів освіти Верхнянської сільської ради. У зв'язку з пандемією та війною навчання відбувалося за змішаною формою навчання, тобто дистанційна форма та онлайн навчання є викликом сьогодення. Тому гаджети використовувало сто відсотків опитаних щодня і багато часу. В ході дослідження було встановлено, що найпопулярнішими гаджетами є смартфон, ноутбук, планшет. На запитання, скільки часу щодня ви проводите в мережі інтернет в цілому, шість відсотків – одну годину, двадцять сім і п'ять відсотків проводять дві-чотири години щодня, тридцять сім відсотків – п'ять-сім годин, тридцять відсотків – більше семи-дванадцяти годин. вісімдесят два відсотки опитаних дуже втомлюються під час занять у школі. У них болить голова, хочеться спати, відчувають загальну слабкість, приходять додому і, поївши, лягають відпочити, взявши смартфон у руки, і тільки вісімнадцять відсотків опитаних не дуже втомлюються і після занять у школі йдуть гратися з друзями, відвідують спортивні і інші гуртки, допомагають рідним. шістдесят відсотків опитаних швидко втомлюються навіть при невеликих навантаженнях.
У той же час викликає занепокоєння майже тридцять вісім відсотків опитаних не займаються спортом, а дев'ятнадцять відсотків займаються одну годину на день, а двадцять вісім відсотків – півгодини. двадцять п'ять відсотків опитаних сплять шість годин, п'ятдесят чотири відсотки опитаних скаржаться на погіршення сну через звичку переглядати стрічку новин, цікаве відео, ігри. Тривожним є ще те, що майже тридцять відсотків опитаних носить постійно або користується інколи окулярами. При опитуванні діти робили виміри та робили обчислення індексу маси тіла. У шістдесят два і чотири відсотки опитаних ці показники відповідають нормам, а тридцять вісім і шість відсотків не відповідають нормам. Більше як тридцять вісім відсотків опитаних вважають, що у них є ожиріння. Наукові дослідження свідчать, що перевищення норми маси тіла на двадцять п'ять відсотків збільшує ризик передчасної смерті на двадцять відсотків, перевищення норми на п'ятдесят відсотків збільшує цей ризик на вісімдесят відсотків, перевищення на дев'яносто відсотків збільшує ризик на двісті сорок відсотків. Висновки. Чому саме гіподинамія стала такою актуальною в сучасний час? Все дуже просто. Це розплата за комфортне життя. Але все ж залежить від нас. Зараз в еру високих технологій, побутового комфорту, зручних і недорогих авто, інтернету, соціальних мереж, гаджетів і віртуальних ігор виявилася більшість дітей. Як убезпечити себе від гіподинамії та її наслідків? Зрозуміло, що для цього потрібно в першу чергу поміняти свій розпорядок дня. Звичайно, всім нам хочеться після трудового дня відразу лягти на диван перед телевізором, чи взявши смартфон, лежачи подивитись улюблений фільм чи пограти гру, тобто насолоджуватися відпочинком. Як убезпечити себе від гіподинамії та її наслідків? Що мається на увазі під здоровим способом життя? Це раціональне харчування, більше руху, відмова від шкідливих звичок. Навіть тридцять хвилин щоденного фізичного навантаження будуть дуже корисні для організму. Профілактика гіподинамії. Головна профілактика гіподинамії – фізична активність. Рух – це життя. Про це повинні пам'ятати абсолютно всі. Ключові рекомендації щодо здорового харчування.
Використана література.
У мене теж, як і у більшості підлітків, є гаджети, але, незважаючи на це, у вільний час я стараюся займатися спортом. Я часто бігаю, роблю гімнастичні елементи, їжджу на велосипеді.
Результати дослідження обговорили з друзями, і всі зробили висновки. Тепер всі разом запишемось в спортивні гуртки і секції, а у вільний час будемо кататись на велосипеді. А про причини і наслідки гіподинамії будемо інформувати всіх знайомих, рідних і громадськість.